Добрий день вам, любі діти! Ну що ж, сьогодні запрошую вас закріпити знання про права дитини. Права дитини – це те, на що має право сама дитина. Кожна дитина має право на сім'ю. Це ви прекрасно знаєте, тому що і самі живете в сім'ї. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, адже ви знаєте, що у кожної дитини є ім'я, яким її кличуть, і обов'язково громадянство. Ми з вами є громадянами України, тому що живемо в Україні. Кожна дитина має право на житло, адже такого не буває, щоб діти були безхатченками. Обов'язково вони вживуть у квартирі або будинку. Звісно ж, дитина має право на любов і турботу. А хто турбується про дітей? Звісно, це рідні, це її сім'я. Вони люблять, турбуються, піклуються за дитину. Кожна дитина має право на освіту та інформацію. Першою ланкою освіти є дитячий садок, потім школа, а далі, як ви оберете. І має право на інформацію, тобто інформацію дитина отримує з книжок, з екрану телевізора, з телефонів. Для того, щоб рости і розвиватись, потрібне повноцінне харчування. Отже, дитина має право на добре харчування, яке збалансоване, має в собі вітаміни і, звісно ж, воно корисне. Кожна дитина має право на відпочинок і дозвілля. Ми маємо право відпочивати, займатися спортом, відпочивати, спати вночі, їздити у якісь поїздки на море, на екскурсії, а також гратись на дитячому майданчику з друзями. Тобто це називається відпочинок та дозвілля. Кожна дитина має право на захист та безпеку. Першими захисниками є наша родина, наші рідні люди. І, звісно ж, це поліцейські, до яких можна звернутись у разі небезпеки.
Кожна дитина має право на медичну допомогу, тому що ми можемо захворіти, у нас може заболіти зуб, і ми маємо отримати добру медичну допомогу, адже саме людина з освітою лікаря може нам допомогти. Не мама, не тато, ні бабуся, а саме лікар. Отож, хлопчики і дівчатка, я вам розказала про всі права дитини. Запам'ятовуйте, вивчайте і користуйтеся. На сьогодні все. Ставте свою вподобайку. На все добре, до зустрічі!